Грався із хлопцями я у війну, мав перемогу в бою не одну, навіть не щувся, як день промайнув, стомлений в ліжко впав і заснув. Раптом будинок здригатись почав, з опалом я на подвір'я помчав. Постріли чути і щось гуркотить, бомба із свистом на мене летить. Я припадаю грудьми до землі, все потонуло у чорній імлі, очі затьмарив пожарища дим, де моя мама і тато, і дім. Мамо, мамусю, щосили кричу, ніби в провалля глибоке лечу, жахом розплющую очі в цю мить. Рідна матуся над ліжком стоїть. Бавляться сонячні зайчики скрізь. Синку, сьогодні ти знову підріс. Отже, цей жах тільки снився мені. Отже, війна була тільки вві сні. Радість охоплює серце моє. Знаю, напевно, усі в мене є. Мама, і тато, і друзі мої.